Якщо ти придбав чи придбала вже керамічну масу, тобто глину для ліпки виробів, і якщо в тебе нема запиту і можливості одразу весь закуплений об'єм використати в найближчі 2 тижні, і ти задаєшся питанням, а як правильно зберігати глину, то цей ролик може тобі допомогти, тому що я на цьому вже, не те щоб собаку, але щось вже точно з'їв і трошечки намучився з проблемою, коли я вирішив почати ліпити, дістаю з мішка глину, а вона вся висохша. І щоб в тебе не було такої проблеми, що ти вже хочеш сьогодні ліпити, а тобі ще її тиждень треба розмочувати, щоб одразу взяти і ліпити, прямо в потрібній консистенції, я тобі пропоную одразу, як ти купуєш глину, вона може бути в різноманітних брикетах, таких квадратних, прямокутних, це можуть бути такі видовжені циліндричні ковбаски, одразу порізати їх на шматочки розміром з кулак, може навіть трошки менше, і запакувати в такі от вакуумні пакетики. Повітря не поступає, волога зберігається і дуже довго так можна зберігати глину. Потім в будь-який момент ти просто її береш і починаєш працювати. От я так порозпаковував, трошечки це часу пішло, але набагато більше піде часу, якщо вона висохне і тобі доведеться, я не знаю, топором її рубати чи <laughs> ножовку різати. Я не знаю просто. Я просто брав велетенський такий тазик, заливав водою, і просто воно відкисало, перетворювалось в болото. <laughs> Потім то болото я дивився кожен день, як воно трошечки схоплюється. Цей верхній шар, який схопився, я перекладав, тобто дуже-дуже багато мороки. Краще просто закупитися такими вакуумними пакетиками, вони коштують 2-3 гривні кожен, і просто одразу все розпакувати по цим пакетикам вирішує дуже багато проблем. Я тобі зараз ще зблизька покажу, як це виглядає. Отака в мене рекомендація, це насправді дуже важливо, дуже важливий момент, коли ти починаєш займатися ліпкою, це одразу зрозуміти, як правильно зберігати глину, яку ти поки що не використовуєш, а будеш використовувати в майбутньому. Дякую тобі за перегляд. Ось, бачиш, тут є такі пузирки води, це волога, глина волога, це нормально. Але ця волога, вона залишається тут в вакуумному пакеті, і в нас глина завжди готова вже до дії. Ось така консистенція. Ідеально. Це, знаєте, навіть отут це за м'яка. Отака десь має бути. От вона прямо продавлюється. Ось таку глину одразу береш, будь-який з цих шматочків, і починаєш ліпити. Якщо в тебе великий виріб, не проблема, з'єднуєш декілька шматочків, розминаєш, робиш суцільний такий круг, чи що в тебе там виходить, камінюку таку, і ліпиш.